Обов'язково включіть цю страву в своє святкове меню, і я вам обіцяю, ви не пошкодуєте. Перепілочки за цим рецептом виходять неймовірно смачними і дуже ароматними. Перепілочок я по грудці розрізала, розпластала і помила гарно зсередини. Далі я їх з обох сторін посипаю лише сіллю та чорним меленим перцем. А уже окремо для них готую маринад. Я відразу це робитиму у формі, в якій запікатиму. І сюди ж додаю оливкову олію, сік половинки лимону, сік одного соковитого мандарина, шматочок свіжого натертого імбирю, обов'язково лише свіжий, та декілька зубчиків давленого чеснику, а також ложечка меду. Усе перемішую і маринад готовий. Занурюю сюди перепілок, обвалюю їх з усіх сторін в цей маринад і залишаю маринуватись. У мене маринувалися цілу ніч. Цього їм буде цілком достатньо. Далі я вже включила духовку на 180 градусів. Перепілок викладаю шкіркою догори і зверху ложу декілька шматочків масла. А також я ще нарізаю сюди кружечками мандарини, але викладаю їх не зверху на перепілок, а збоку, щоб вони не заважали запіканню перепілок, щоб шкірочка була золотиста, красива, засмажена. Ну і все, ставлю в розігріту духовку на хвилин 40-50. І я вам обіцяю, що ви вже зійдете з розуму лише від одних ароматів, коли ці перепілочки будуть пектися. Слюна так і котитиметься, тому що це капець як смачно. Обов'язково спробуйте за цим рецептом подавати з кільцями запеченого мандарина і разом з ним їсти. Готуйте із задоволенням і смачного вам!